Скажіть, будь ласка, ви підтримували Юлію Тимошенко в її ув'язненні, а приєднувалися до її акції непокори в харківській лікарні, навіть пережили досить жорстку сутичку з охоронцями. Ви особисто як вважаєте, усі ваші зусилля і також зусилля місії Кокса Кваснєвського не призведуть все ж таки до звільнення лідерки опозиції?
Я молюсь про це, бо дуже непередбачена у нас влада, і очікувати, м'яко сказати, від наперсточників, да, людей, які президент говорить одне, а його команда в вигляді голови Олейника і Колісніченка говорить про інше, які йому нашоптують, що якщо він не виконає цієї умови, з ним все рівно підпишуть асоціацію, це брехня, вони йому роблять пастку. Тому що, знаєте, в чому неправильний наголос був поставлений і вами особисто? Це не є вимога особисто щодо Юлії Тимошенко. Це є вимога про необхідність скасування в Україні подвійного правосуддя. Це неможливість існування в Україні заказних судів. Це вимога для того, щоб кожен з нас з вами знав, що незалежно від того, ти владі чи в опозиції, не можна по телефонному праву вирішувати судом. Ви знаєте, яка реакція в Литві була, коли була прес-конференція президента Януковича? Чому тоді і президент така була активна в Ялті? Він вів конференцію як людина відкрита, він говорить, а ви думаєте, судді Кірєєву легко було з Тимошенко? Він мені телефонував і тут взорвалися всі журналісти. Бо в цивілізованій країні суддя не має права телефонувати президенту, він повинен йти пожиттєво в відставку. Да й президент такий не має права. І тому не може Європа довіряти будь-яким словам, що рішення щодо Юрія Луценка, щодо Іващенка, щодо багатьох людей, які стали заручниками, а зараз це Матейченко, у нас голова Донецької обласної організації «Батьківщина», це є то, що в Україні нема правосуддя. І це знають всі українці. А вибірковість правосуддя – це то, що політичного конкурента по надуманим справам звинуватили. От мені сьогодні було соромно слухати міністра юстиції. Не може міністр юстиції допускати таких дефініцій в своїй виступі щодо права. От подивіться, положення, указ, положення про порядок здійснення помилування. Цей указ прийнятий 16 вересня 2010 року, підписаний паном Януковичем. Ми ж нічого не придумуємо. Ми беремо шестой пункт цього указу. І тут написано: клопотання про помилування засуджених, які не стали на шлях виправлення.
Або не відбули половини призначеного їм сроку покарання, а також клопотання осіб, засуджених за тяжкі чи особливо тяжкі злочини, можуть бути задоволені лише за наявності обставин, що потребують особливо гуманного ставлення. Ви розумієте, що таке помилування? Помилування віддали, мабуть, ще з царських часів цар. У нього залишилося у президента, оце він має право помилувати.
Повноваження.
І якщо сьогодні виходять члени партії регіонів і кажуть, президенту чогось не достає, тоді ви його не вважаєте главою держави. Тому що глава держави має право. І пані Герман каже, що у нас президент дуже гуманний, і він покаже своє ставлення. У тебе є це законодавче забезпечення.
Безперечно, так.
Нічого не треба робити. Крім того, не треба дурити президента. Оце останнє звернення послів Германії, Франції і Польщі, які кажуть сьогоднішні, пане президенту, не буде асоціації.
Сьогоднішнє, так.
Ото, що вам нашоптують, що ви так потрібні Європі, щоб тільки ви не пішли в Росію, це брехня. Це, я думаю, що роблять ті, які хочуть, щоб ви швидше пішли з політики, мабуть, навіть ніж ми всією опозицією. І тому сьогодні у президента Януковича є історична місія, щоб Україна стала асоціативна, війшла, була підписана асоціація і мала шлях в європейську країну. Я хочу, щоб ми почали цей крок, щоб ви, ваші діти, вже сказали, вони його зробили, бо ми вже 20 років не можемо зробити. Це історична місія. Я не кажу, що буде легко, і не кажу, що йому легко. Але одне питання. Ми відпрацювали всі законопроекти, які ставили вимогу. Працювали, що опозиція, що влада, разом сідали, приймали. І одне питання, що так страшно? Юлії Тимошенко? Я хочу сказати, що скільки б ви її не хотіли б тримати, чим довше ви її тримаєте у в'язниці, тим тяжче буде її проігрувати. Тому що, навпаки, я, коли у мене є ворог, я його притягую до своєї команди. Я стараюсь з ним працювати, і тоді, чи моя, чи його дурість краще видна. А то, що зараз робить президент Янукович, він нам дає тільки можливість молитися, щоб Бог дав йому благословіння та розум виконати свій власний указ.
Ну так, власне, всі очікують на його рішення. Але якщо події розвиватимуться за позитивним сценарієм і Юлія Тимошенко таки опиниться на лікуванні, як ви прогнозуєте розвиток подій? Вона керуватиме українською позицією Шаріте, і скільки вона там протримається?
Ви знаєте, я хочу сказати, що скільки я її не просила погодитись на лікування, вона не хотіла.
Але в останні дні вона таки почала.
Вона це сказала, у неї є заява, в якої вона сказала, заради доленосної угоди. Вона наступила на своє я. Вона казала, їй не потрібно від президента помилування, бо я не винна.
Вона підходить до того, що вона не справилась, не виправилась, вона не вважає себе винною. Але заради угоди вона готова. Вона розуміє, що вони хочуть, щоб вона поїхала. Вона поїде, вона вилікується. І ми будемо подавати до європейських судів. І Янукович це розуміє. І ми і так будемо подавати до європейських судів. Тобто, я не думаю, що у нього є інший вибір. Якщо він хоче зайти в історію, він не дотягне, я думаю, до 2015-го. Якщо зруйнує мету більшості українців іти за таким європейським розвитком.
І на вашу думку, що Юлія Тимошенко буде робити в 2015 році? Вона продовжить лікування в Німеччині?
Юлії Тимошенко, я дуже маю надію, якщо вона поїде лікуватись, буде прооперована. На що я маю, чому я настаювала, теж одна із депутатів, щоб вона їхала до Німеччини. Наші лікарі змогли б зробити їй операцію. У нас дуже гарні лікарі.
Вона їм не вірить, очевидно.
Вона не зможе реабілітуватись, бо ми там були. Представте собі, 24 години людина сидить біля вашої голови. Ви зможете спати? Я вже не кажу про інше. І вона ніколи не покидала політику. Всі ці 2 роки, які вони знаходяться, і Арсеній Яценюк, і Олександр Турчинов, і ми особисто, і через адвокатів Сергій Власенко, Андрій Кожем'якін, і Сережа Сас, ми всі з нею співпрацюємо. І сказати, що вона не впливає, це було б нечесно. Вона дуже впливає. І хочу сказати, що багато чоловіків з політики признають. Вона бачить далі. <laughs> Вона бачить далі.
Але ви очікуєте, що в Німеччині буде легше займатися політикою і керувати своєю партією?
Ви знаєте, я хочу одного, щоб вона вилікувалася, мала здоров'я захищати себе і в Європейському суді, і в тих придуманих справах, які придумав пан Янукович, вони ж не закриваються. Коли і буде помилування, це брехня, вони не закриваються. Але вона буде мати можливість себе захищати. А ми будемо разом з Європою контролювати виконання судових рішень, як проходять суди згідно європейських вимог. Оце найголовніше нам з вами. А вона не збирається здаватись, вона буде захищатись.
На вашу думку, і нападати.
І нападати.
Саме про напади. На вашу думку, вона буде балотуватися, якщо отримає таку юридичну можливість в 2015 році?
Будемо казати, чи є у неї така можливість? Є. І це повинна пан Янукович розуміти. Але хочу сказати, незалежно від того, чи це буде Юлія Тимошенко, чи хтось із представників опозиційних кандидатів, він буде переможений. І тому тільки таке відношення до Юлії Тимошенко, і це не призив, щоб він нас всіх посадив. Розумію, що йому таке не дасть можливість і люди терпець не витримають. Але хочу сказати, що це йому не полегшить боротьбі в 2015-му. Треба відповідати за свої вчинки перед народом України.